Зрушення у справі про трибунал щодо Росії. Конкретних рішень варто очікувати найближчим часом. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він зазначив, що робота ведеться вже тривалий час на рівні юридичних радників. Йдеться про групу сорока країн, лідером і центральним елементом якої виступає Рада Європи. Про роботу над створенням спецтрибуналу для Росії і Путіна, зокрема, розпитаю Ірину Мудру, заступницю керівника Офісу президента України. Вона доєднується до нашого ефіру. Пані Ірино, вітаю вас. Пані Ірино, у нас є проблеми зі звуком, ми не чуємо поки пані Ірину. Я нагадаю, що ми хочемо поговорити про спецтрибунал. Пані Ірино, мені підказують, що є вже звук.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Ірино. Розкажіть, будь ласка, і роз'ясніть, що таке трибунал для початку і чим він відрізняється від звичайних судів.
По суті, трибунал – це спеціальний суд, який створений в нашому випадку міжнародним договором під одну конкретну ціль – судити найвище політичне і військове керівництво держав, які ведуть війну проти України за злочин агресії. Це Росія, Білорусь і Північна Корея. Спецтрибунал буде займатися лише цією конкретною справою, тобто злочином агресії, що дозволить судити, що дозволить суддям збирати, максима... сфокусувати максимально свою увагу на конкретних особах цих держав-агресорів. Розслідування воєнних злочинів, злочинів проти людяності і злочину агресії, це може робитися в національних судах, це здійснюють органи правопорядку України у співробітництві з Міжнародним кримінальним судом. Тобто спеціальний трибунал судитиме найвище політичне військове керівництво тільки за злочин агресії проти України.
А чому цих росіян вище керівництво не можна судити в українських судах?
Ми створюємо цей спецтрибунал для переслідування саме найвищого військового і політичного керівництва Росії, Білорусі і Північної Кореї. Це орієнтовно двадцять осіб, які планували, готували, керували веденням агресивної війни проти України. Їхній злочин проти України і всього світу, і він настільки серйозний, це найполітичніший, найбільший злочин, це серйозний виклик глобальній системі міжнародних відносин, заснованій на міжнародному праві.
Тому це справа усього світу, це не є справа виключно України чи українців, це справа всього світу за це судити і надавати трибуналу міжнародну легітимність. Як я сказала, решту злочинів судитимуть в Україні чи в країнах-партнерах, які мають універсальну юрисдикцію і здійснюють переслідування за воєнні злочини, і в Міжнародному кримінальному суді. Але саме цих лідерів, які в нашій юрисдикції користуються захищені імунітетом, а саме цих лідерів, без дій яких не було би і війни, і сотень тисяч воєнних злочинів, пов'язаних з нею, буде судити саме Міжнародний спецтрибунал в Гаазі.
Як це буде відбуватися? Яка буде процедура?
В кінці березня завершила свою роботу, свою дворічну роботу коаліція держав, так звана коргрупа зі створення спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України, яка нараховувала а, більше сорока країн, які входили в цю коргрупу. Результатом стало напрацювання установчих документів щодо трибуналу, в тому числі статут трибуналу. Повний текст був сформований, і завтра, дев'ятого травня, у Львові відбудеться захід на високому рівні, на рівні міністрів закордонних справ, де, власне, і буде виражена політична підтримка створення спецтрибуналу. Тобто ми очікуємо, що цього місяця запуск роботи по створенню спец, спецтрибуналу, тобто імплементацію всього того, що напрацювала робоча група протягом двох років. Ця імплементація роботи буде відбуватися на майданчику Ради Європи, адже Рада Європи, власне, і буде імплементовувати всі ці установчі документи і створювати сам трибунал. Спецтрибунал може запрацювати вже наступного року. Цього року, як я сказала, ми завершуємо юридичне оформлення, і Рада Європи почне формувати спецтрибунал, набирати суддів, секретаріат, прокурорів, впроваджувати правила, процедури, регламенти роботи. Але головне – це настання справедливості для тих, хто вчиняє злочин проти України. І це неминуче.
Пані Ірина, чому трибунал – це прецедент для всього світу?
Створення спецтрибуналу саме за злочин агресії – це надзвичайно непересічна подія, ми розуміємо, адже наш трибунал буде першим з часів другої, закінчення Другої світової війни після Нюрнберзького і Токійського. Тобто після Другої світової війни було всього два трибунали, два трибунали, які судили за злочин агресії. Окрім того, кожен трибунал, він унікальний, немає двох схожих і кожен з них значною мірою Змінює міжнародне право і е, світовий правопорядок. Ми, звісно, впишемо себе в історію тим, що будемо судити росіян, білорусів, північнокорейців за злочин агресії. І це не лише питання справедливості, це питання регіональної і глобальної безпеки. Якщо агресія неминуче тягне за собою покарання, то розв'язання війни стає дорожчим і стає дорожчим за мир. Спеціальний трибунал підвищує очікувану ціну агресії не лише для нинішньої війни, а й для майбутнього. Тому лідери змушені будуть замислитися, навіть якщо я здобуду територію, якусь частину території, чи не буду я засуджений, чи не буду я притягнутий до суду заочно, позбавлений доступу до активів, обмежений в пересуванні і назавжди вписаний в історію як злочинець. Тобто це унікальний прецедент, який Україна сьогодні створює в міжнародному праві, в міжнародному світовому правопорядку. І справді, якщо нам вдасться створити такий трибунал, це буде, це буде прецедентом для майбутніх війн. Тобто ті, хто захочуть розпочинати війну агресії в майбутнє, будуть, мабуть, думати про наслідки для себе особисто і, відповідно, приймати рішення.
Пані Ірино,
Починати таку чи ні.
Пані Ірино, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це була Ірина Мудра, заступниця керівника Офісу президента. Дякую.